Господи Боже наш, Творець неба і землі, Ти, хто є нашим притулком і скелею в дні скорботи, ми приходимо до Тебе з відкритими серцями, молячись за захист і порятунок наших воїнів, які стоять на передовій, захищаючи нас і нашу землю. Господи, покрий їх своєю святою рукою, будь їхнім щитом, що не допускає зла. Відведи кулі, пастки ворога і усі смертельні загрози від них. Наповни їхню душу мужністю, а серце Твоїм миром. У хвилини страху стань для них силою. У моменти небезпеки вияви своє надприроднє втручання. Пошли ангелів, які будуть стояти біля них і вести їх безпечними шляхами.